Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вже прийшли до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце жінка його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Розпустить коси пава ясноока, то Україна, то наша земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлуння святкових парадів одягне пава свій вінець. Бо скоро перемога, буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні!